Так, друзі, змонтували нашу систему мінімального резервного живлення. два і сім кіловата батарейка. Ось так. І ось такий гібридний інвертор, маленький на півтора кіловата. Запускаємо, зараз мережі немає в нас. Запускаємо інвертор, зроблена виведена розетка і ось на навантаження. Ставимо зараз там включений холодильник і зараз світло вже є. Зараз подивимося по навантаженню. Всім, я думаю, буде цікаво, що ж вона може видати. Так, навантаження. Давайте отак. Зараз пробуємо вмикнути станцію. Станція ось так знаходиться на по параметрах півтора кіловата. один і п'ять кіловата. Вмикаємо. А ну ти зараз вмикнеш, а я піду подивлюся навантаження. Він, правда, може бути по нагрузці трошки пікати. Да, вмикай. Накачана вода. Зараз спустить воду і відразу покажемо. Так, це все в прямому ефірі, щоб ви це бачили, що воно працює, навіть тягне насос без ніяких взагалі питань. Зараз все покажемо. Так. Все, зараз буде, я думаю, навантаження піде. Все. Бачите, пікове воно зловило, трошки як нагрузка пішла, і все, далі дев'ятсот ват. Все, підкачало без ніяких питань. Бачимо, все працює без проблем. Включи електрочайник. Зараз вмикнемо ще електрочайник і побачимо е, далі, скільки в нас буде споживання і яке навантаження, як витримує батарейка. Правда, вона не заряджена повністю, ну не, це нам не мішає її навантажити. Так, кіло чотириста тягне без питань. Б М С плата двісті ампер, стоїть шістдесят чотири ампери з батарейки улітає. І все прекрасно справляється без ніяких проблем.
Полтора кіловата чайник. Чайник полтора.
По півтора кіловата чайник. Все працює. Тому, друзі, ось таке резервне мінімальне живлення може бути і у вас. Батарейка двадцять дві тисячі гривень і інвертор вісім тисяч п'ятсот. Кому потрібно, кабелі під'єднання також подаруємо подарунок і поїде до вас. Звертайтеся.